13 минало, я пас ягнята за селом. О, чи то так сонечко сіяло, о, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, неначе все на світі стало. Мої лани, гаї, сади, о, о, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Отака запчастина з кофемашини. Така запчастина. Фрезерувати тут, конечно, трохи фрезу кидає. Ну, нормально. Зробили. То есть
Мої лани, гаї, сади,
все працює.
о, і ми, жартуючи, погнали.